Принципі, ми не екстремали, не настільки. Пробувати, бо це під електричним струмом. Стрьомно, реально. Тут можна зайти, ти прикинь, вау. Ми пішли просто в місто, і ми загубилися. Викличуть поліцію і все. Куди привело мене? Сьогодні ми пройдемо 50 тисяч кроків за один день. Але почекай, навіщо це взагалі дивитися? Бо це експеримент не про здоров'я, а про силу. Тому let's go, я Letta, і ми починаємо! Зараз ми знаходимося у місті Егерсунд, Норвегії, і ми будемо йти в Огна парк. 20 кілометрів до найпрекраснішого моря і пляжу, який тут є. Погнали! Так, нарешті ми приходимо до першої нашої точки. Це Егерсундський парк. Від цього ми починаємо рухатися до Огни 17,2 кілометра. Якщо нам пощастить, ми можемо побачити якихось диких тваринок, тому що подивіться на цю неймовірну красу. Просто цей парк вже зацвів, природа жила, і це просто повний кайф. Сьогодні обіцяють 22 градуси, але подивимось, що з цього вийде. І подивіться, подивіться, це ж просто земляничка. Можна поцвіте, можна збирати, виходити. В даному етапі ми пройшли 5 тисяч кроків. В принципі, по відчуттях, просто на позитиві, дуже класно, дуже файно, тому що неймовірна природа, неймовірні види, і прям легенький вітерець, і прям, знаєте, хочеться жити. Але подивимось, що буде далі. Взагалі мене дуже дивує, природа поєднує в собі, да, ось такі ялинки всякі, да, що от просто природа дуже різноманітна. Насолода для очей, да, що ти не йдеш в якомусь однотипному місці. Тут прям є за що схопитися.
Що це за рослина?
Черешня, это все черешня, виолетта.
Це черешневий рай.
Боже, вони в той час пішли. Або вишня птичья. Ну, звісно, для нас, для тих, хто на дефіциті калорій, в самий раз. Треба було піти трошки пізніше, бо ви бачили, там росла вже земляніка, тут росте черешня. В принципі, так можна йти, наїстися нормально. Момент ми пройшли вже 7,5 тисяч кроків. І, до речі, вчені кажуть, що саме цієї цифри достатньо, аби знизити ризик передчасної смерті. Знають інформацію, що потрібно ходити 10 тисяч кроків для нашого здоров'я. Але чи справді це так? Давайте розберемось. Це почалося в 1965 році в Японії. Там випустили такий девайс, крокомір під назвою Манпокей. У перекладі означає лічильник 10 тисяч кроків. Цифра не була науковою, це був маркетинг, але він спрацював, і 10 тисяч кроків міцно увійшли в культуру здоров'я, і зараз це вважають таким прям культом. Ми пройшли вже 10 тисяч кроків, по відчуттям нормально, просто обычный наш поход дневной. Тут така от.
Якщо нам пощастить, ми можемо побачити якихось диких тваринок. Там красивенькі. Дивіться, яка на нашому шляху, просто неймовірне місце. Це понятно, що це зробили люди, але виглядає дуже вайбово. Да, така печера в скалі. По враженням прям клас. Ти прям як заходиш в якийсь інший вимір. Тут прям, знаєте, такий звук, ехо. Моє море хвилюється два. Була ось така гора, вона була ось такої висоти. Я думаю, що тому зараз ми йдемо наче усередині скелі. Це дуже так атмосферно, вайбово, тому що подивіться, да? Така дорога незвична. Прямо якось по-іншому відчувається. І така енергетика, прям хочеться доторкнутися до каменю, знаєте, замовити якесь словечко, чогось побажати. Прям, ну клас. Зараз ми знаходимося, да, по суті, в такій дикій місцевості, але що підкупає, просто подивіться, тут є ліхтарі на сонячних батареях, на 100%, і що це зроблено прям для людей, бо вони йдуть впродовж цієї дороги, тобто ми можемо йти по ночі, насолоджуватися природою, просто подивіться, да, ліс, точніше, який ліс, просто гори і ліхтарі, ну це прям, це круто. Інформація, але просто знаєте, дивіться, є пакетики ваших відходів, да? Якщо вам треба, взяли пакетик, якби, да, і викинули, щоб це було цивільно, щоб тут було чисто, без всякої цієї загаженості. Рубіж, да, ми подолали, бо вже 15 тисяч кроків ми пройшли. Відчуття хочеться зробити якісь невеличкі привали, посидіти, відпочити, але, в принципі, 15 тисяч це норм, ще нам якби вдвічі більше потрібно пройти, напевно, да. Але все окей. І дуже класно, що тут є туалет, да, можеш сходити на виході, да, з лісу, який ми пройшли, ну, то класно. Так сказати, все зроблено для людей, тому що ви можете побачити, так все цивільно, все чистенько, да, поли, до речі, тільки що помили, прям це дуже видно. Таке чистенько, охайне місце, прям, ну, клас. Ніс поклав. Цікаво виглядає, не знаю, що це таке дизайнерське рішення, але ось так. До нашого першого такого місця, да, коли подолаємо 20 кілометрів, 10 кілометрів нам залишилося, ми вже йдемо.
3 часа идти.
Ми вже йдемо, да, по якійсь такій вулиці, де живуть люди. Такі.
Ну, там дальше даже магазин будет.
Боже, подивіться, яка колекція. Не знаю, хто тут живе, але Так це симпатично виглядає, якісь качечки, куточки.
Они стоят.
Не можемо знайти місце, щоб знайти коротше, привали зробити, вже покушать, вже ноги відпадають, бо ми вже пройшли 20 тисяч кроків. І хотілося б трошки відпочити, але місця ж немає, тому ми продовжимо йти. Якось ми не туди пішли, ось ця траса. Я думала, пройдемо по траві, але тут щось якось, бачите, який похилий спуск. Придеться собирати кліщей. Таня, ми повинні були йти до красивого пляжу, до Огня, да, щоб дійти наш кілометраж. Но ми вийшли на трасу, щось ми трошки загубилися, тому вирішуємо зараз, як нам пройти, і поки ми не знаємо. Поки ми вдивляємося, як...
Короче, ну надо так обойти. А оттуда мы там пойдем прямо опять. А, вверх мы пойдем. Туда мы пойдем, в горы, видишь?
Коротше, нам взагалі потрібно аж на ту сторону, а ми взагалі на іншій стороні.
Надо сейчас обратно.
Тому ми вже зробили невеличкий привал, посиділи, поїли, набралися енергії.
Провал у нас там.
Зафіксуємо, яка в нас кількість кроків на даний момент.
Добре.
19 тисяч кроків, тобто нам ще, по суті, 30 тисяч. Сподіваємося, ми дійдемо. Лапки валяються. Напевно, це їли чайки.
О, мушли, Лилит.
Ого.
Обед!
Ого, ніфіга собі.
Ну смотри, блин, их можно есть.
Ми опять повернулися до цього указателя, бо ми пішли просто в місто і ми загубилися. Бо ця позначка показує, що начебто нам потрібно йти туди. Але я думаю, що все-таки нам потрібно йти туди. Не знаю, будемо зараз розбиратися, бо по ітогу ми начебто знайшли новий шлях, але поки що не зрозуміло взагалі, чи дійдемо ми, тому що це шлях взагалі до парку, і треба йти в обход 5 годин. Але мене щось це не дуже радує. Ну, подивимось, як воно буде далі. Я вже втомилася кудись йти, просто ще не хочеться, ми в якомусь селі, але подивіться, ось неймовірна велика вишня, це черешня. Чесно кажучи, я ще такої не бачила. Да, типова Норвегія звучить саме так.
Она меня выводит на конфликт.
Вона мене вивозить на емоції. 16 тисяч кілометрів, а це значить, що ми вже пройшли пів шляху, бо показує, що ми пройшли 25 тисяч кроків. Чесно, по відчуттях хочеться просто завершити це, поїхати додому, ліч і більше не вставати. Кожен крок, він такий дуже болючий, прям хочеться все кинути, але ми маємо пам'ятати про ціль, яку ми собі поставили, і що не треба здаватися на пів шляху. Це класно, кстати, я дуже...
Да, це я боюсь комах. Коротше, це дуже класно прокачує також менталку, тому що іноді фізична втома не така важка, як психологічна. Ми маємо себе настраювати і думати про щось краще, і що нас чекає в майбутньому, да? Наприклад, куди ми сьогодні прийдемо. І це взагалі стосується усіх сфер життя, і це неймовірно, тому що ми бачимо якийсь каньйон. Подивіться.
Что это? Мы там еще пройдем?
Поки дуже страшні. Напевно, траса. Але як би нам страшно не було, ми йдемо, блін. Боже, ми так намагалися обійти трасу, але всі дороги ведуть <laughs> на трасу. Тому ми поки що тут. Боже, ми не зрозуміло де. Багато пилу, в мене я відчуваю прям пил у себе на язиці. Проказую, що треба йти так. Ну я, чесно, вже хочеться кудись уйти. Маршрут переналаштовано, і ми йдемо на автодром. Тому що місцеві сказали, що тією дорогою ми не можемо пройти. Знаєте, що мене обурює вообще в цій ситуації? Звісно, це життя, все може статися. Але коли ми починали, да, наш похід, прям було дуже чітко вказано, що ми зможемо цією трасою прийти до пляжу, да, до моря, до Огни. Зараз я думаю, що ми <laughs> не дійдемо, хоча хто знає, як воно вийде. Бо зараз, поки ми йдемо до автодрому, поки що в нас маршрут, то вже мало того, що кожен крок дуже болючий, так ще й мотивація кудись цей запал, він все гасне, гасне, тому що ми йдемо не туди, куди б ми хотіли. І якось <laughs> стає дуже, дуже сумно. Але знаєте, тут можна перевести таку філософську штуку, що у нашому житті теж все йде не за планом, і ми не можемо все предусмотреть, да, наперед. Тому треба підлаштовуватись під умови, які виникають, і шукати шляхи до вирішення. Тому якось так. Подивіться, білі гори, білі гори, звісно.
Женю поверили.
Знаєте, і мене це все так забавляє, ми взагалі десь на якійсь фермі. Кудись йдемо, непонятно куди. І мене пугає те, що, можливо, ми опять вийдемо на цю трасу Е44, вона мене просто настільки задовбала вже. Вам неймовірний вид, подивіться, це життя.
Дерьмо жить.
Так от. Це привело мене життя до комбайнів, до корисних копалин Норвегії. І все заради того, аби дійти до моря. Жінка сказала, що ми зможемо пройти цим шляхом.
Jeg skal hen til Ogna.
О, я.
Ja.
Du vet?
Og gå langs der på bare et lite stykke.
О, я, окей. Так, tusen hjertelig takk.
<laughs> Det skal være fint sånn.
Тому ми йдемо.
Мы опять не.
Чесно, дуже стрьомно тут іти, тому що це якась робоча територія, вони закінчили працювати, але по відчуттях, що ми десь на забороненій території, чесно, що зараз викличуть поліцію, якби, і все. Ну, дорога наче є, але стрьомно, стрьомно, реально. Що ми нарешті вийшли з того производства, нарешті видніється якийсь лісок, тому що, чесно кажучи, я б не хотіла йти десь по трасі, і нарешті ми оминули ту трасу Е44, але з великим трудом. Нам обіцяють ось таку дорогу. Тут у нас є такий стенд, де ми можемо почитати, в принципі, подивитися наш шлях. І де ми?
Я не знаю, где мы, но она тут.
Нам от сюди потрібно. Що за бархатные тяги? Черевички кому надо?
Все уже. Аккуратно, Виолетта.
Ребята, це просто невероятно. Ви бачите, не можна трогати, бо це під електричним струмом. А можна ще менше, ще менше, пожалуйста, фоточку. Ой. Це вообще просто, ну отак шандарахне і все, немає Віолетки вообще.
Да там маленький разряд. Ой. Ничего не вижу. Как будто на другой конец света.
Нарешті у нас буде другий привал. Другий привал за 7,5 годин. Я настільки щаслива, що в мене просто немає слів. Хочеться трошки помовчати, поїсти. Подивіться на цю красу. Скільки у нас тут? 31 тисяча, 32 тисячі. Відчуття те, що нам 20 тисяч, ти ще, ну просто, чесно кажучи, чимось нереальним. Поки що це найкраще рішення, просто зняти кросівки, зняти все. Закінчимо вже наш привал. Нам залишилося, не знаю скільки. Це тисяч кроків, ви пам'ятаєте. Бажаю нам просто наснаги, щастя, благополуччя, добробуту і всього найкращого. Що краєвиди не змінюються, все ті ж камні, все ті ж скелі, лише ось з'явилося болото на нашому шляху. Одна річ, яку я просто ненавиджу в даний момент, тому що ми пройшли вже 23 кілометри, 30 тисяч кроків, ноги відвалюються. А знаєте, що саме класне? Що нам потрібно буде йти на оцю гірку. Це просто, ну, мені здається, що це просто двойне навантаження, і це не 50 тисяч кроків, а вже 100.
Ну, ми пройшло 35 тисяч кілометрів. З класних. Боже, ребята, я так втомилася, що навіть просто в мене слова, вони не соєдиняються в одну строчку. Але дивіться, у Норвежчині є класні такі спорудження, називаються хіта, де ти можеш просто спокійно прийти, відпочити, це абсолютно безкоштовно. За таким от гарним видом зазвичай вона знаходиться. Тобто ми можемо зайти, з цієї сторони. Зайти, посмажити собі, там, я не знаю, якийсь стейк, якийсь шашлик, сосиски, да? І зайти. Дуже примечательно, що потрібно завжди розбуватися, спати тут не можна і кушати теж. Але мене поражає, що люди, да, зберігають отаку от красу, просто неймовірно. Тут просто все чисто. І всі дотримуються цих правил. Це неймовірно.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
У нас змінилися краєвиди, і ми натрапили на таблицю. Дивіться, тут просто їх дуже багато. Тут можна зайти, ти прикинь, вау! Я так зрозуміла, що це магазин, тут дуже гарно, подивіться. Просто дуже гарно. Знаєте, коли я кажу, що я хочу собі огородик, я маю на увазі це, просто подивіться, ну це дуже круто. Чисто огородик для душі. Ми пройшли 40 тисяч кроків, і знаєте, я так дуже рада, що ми знаходимося саме в цьому місці, і саме тут ми побачили цю цифру, бо якщо б ми були в іншому, там, де ці гори скали, я б, мабуть, вже трошки б отчаялась. А тут прям, ну, дуже гарно, подивіться на цю красу.
М.
Тому... Реально? Ого, боже, так мило. Ребята, ми майже дійшли, просто це того вартувало, подивіться на цей вид.
Дуже гарно. Якщо б я обирала поїхати на машині чи піти пішки, я б поїхала б на машині. Бо це дуже виснажливо. Нам ще 5 тисяч кроків треба находити. А по відчуттях просто хочеться вже впасти і не підійматись. Кожен крок він настільки болючий, що я не знаю навіть, як це описати. Пляжу. У нас 47 тисяч кроків, нам ще 3 тисячі. Але ми повернемося, напевно, на Сташон, аби нас забрали машиною, тому що це просто неймовірно. Ну, йти обратно — це дурка. Тому поки зараз покажу вам ці неймовірні види. Вода настільки холодна, прям якась шокова терапія, мене ж прям, ну, я не знаю, наверное, ноль, ну, не знаю сколько, я не могу даже представить, потому что очень холодно. Виглядить дуже гарно, але по відчуттях це наче крижана ванна якась, багато льоду, прям дуже жорстко. І що я зрозуміла, що це відео це не про 50 тисяч кроків. Класний приклад того, як все може в житті мінятися. Спочатку ми йшли однією дорогою, да, маючи мету, ми прям були дуже впевнені, що ми дійдемо, і ось буде все легко. А по факту ми просто столкнулися з цими трасами, з якусь гранітну будову, подолали себе. В такі моменти ти задумаєшся, що і правда, треба не здаватися. Тому що зараз, хоч я і дуже виснажена, морально я навіть дуже щаслива, що я не здалася, пройшла ті 50 тисяч кроків і прямо, знаєте, на душі тепло. Тож підписуйся, там лайк, коментар і побачимось в наступних роликах. Па-па!